Знову нічия. І у другому своєму домашньому поєдинку дебютного сезону у першій лізі головківський «Украгроком» пішов з поля без забитих м'ячів. Суперником наших земляків була четверта команда минулого чемпіонату «Чернівецька Буковина». У першому таймі територіальною перевагою володіли більш досвідчені гості, але їх ударам бракувало влучності. А от найнебезпечніший момент першої половини гри створили господарі на останній хвилині тайму. Проте нападник Євген Фальковський пробив повз ворота. У другому таймі на полі домінував вже «Украгроком». Кожна команда грає так, як їй дозволяє суперник, каже наставник Буковини Вадим Заяць.
Наши ребята хуже стали играть, играть, и ясно, что мы играли так, как позволял нам соперник. И то, что соперник добавил, это однозначно. Вы сами видели, сколько борьбы они выиграли.
На шістдесятій хвилині свій гольовий момент змарнував новачок аграріїв Євген Лозовий. За чотирнадцять хвилин вже Богдан Боровський втрачає можливість відкрити рахунок. А на сімдесят дев'ятій хвилині друге попередження за грубу гру отримав нападник Буковини Олександр Деребчинський і залишив поле. Та розіграти зайвого господарям не вдалося. Команду підвів Андрій Вдовіченков, який відмахнувся від суперника і побачив перед собою червоне світло.
Опять получил эту карточку, и опять мы стали в равном десять на десять играть и ничего не смогли сделать. Хотя моменты были. Опять же, я же говорю, опять <laughs> Буковина заносит себе в актив, а я могу сказать, что мы потеряли.
Тож забитих м'ячів глядачі так і не побачили. нуль нуль. Друга домашня безгольова нічия «Украгрокому» у чемпіонаті, і у Юрія Гури є претензії до нападників команди.
Если у нас мы забили два гола всего лишь, и из них забил Александр Батраченко, центральный хав, то претензии, конечно, есть к нападающему.